Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Хто мене ще не знає, мене звати Авраам. Я знімаю відео про сільське господарство, про нашу таку невеличку ферму, як я на ній працюю. Також відео знімаю про працю в полях, ділюся своїм досвідом, яким здобуваю, і даю корисні поради, які чую від свого батька. Так що про все це я знімаю на своєму каналі. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати багато цікавих відео. Так, сьогодні у нас відео буде про сіно. Так сказати, у нас зараз завдання номер один сіно. Треба зібрати, оскільки насувають дощі. Тож зараз будемо причіпляти нашу грабарку і вирушати на поле, підвертати сіно. Так що бажаю всім приємного перегляду. Додивляйтеся обов'язково відео до кінця, ставте вподобайки та залишайте коментарі. А ми погнали працювати та знімати для вас відео. Так, ідемо зараз до нашого ем те зушки. Будемо перечіплятися на тяги. Так, це наш Рафаїл.
Всім привіт.
Так, вже знімає поперечину, це після перетяжки не зняли. Зараз знімаємо швиденько і перечіпляємося. Я тобі допоможу. Діставай пальці. О. Що це? Шмінтував? Е. Чекай. Давай, розкручуй. Майбутній тракторист наш. Давай, давай. Молодець. Чекай. Давай тако зараз підніму її. Стоп, все, хватить, хватить. Я підніму, а ти зараз дістанеш того шплінта. Шпильку. Стукни по цьому, по пальці. Е. Давай. Паль, пальці діставай. Все, тікай. Навік. Все. Давай, чіпляємося і вирушаємо. Все, грабарку вчепили, тяги затягнули. Ось це недавно стяжку поміняв, оскільки тріснуло вухо. Все. Рафаїл, іди піднімай! Іди піднімай! Ось така у нас грабарка, це на чотири сонечка, чи як вони там кажуть правильно. Чи на чотири колеса.
І старенька, звичайно, вона, але роботу виконує. Так, зараз треба провірити буде, чи є всі граблі. Піднімайте. Піднімай. Доверху. Піднімай. Все, провіряємо, чи є всі грабельки і вирушаємо на поле. Так, тут є. Тут також є. І тут є. Все, вирушаємо на поле. Все, виїхали ми четверо хлопців на поле. Я, тато, брат і ще один брат. Так, ось таке вже у нас сіно. Практично вже сухе. Не знаю. Зараз будемо бачити там далі, як там що робиться. Ну, ось тут я бачу вже майже сухе. Ось тут трішки зеленкувате, його зараз би перевернути швиденько. Я думаю, що сьогодні можна було б вже збирати. Ось це посередині такі були грубші покоси, то вони практично вже майже сухі. Сіно таке пахне, як має бути. Саме те, ніде дощу ні разу не бачило. Надіємося, що і не побачить. Так що зараз йдемо там, перекидаємо грабельки наші, грабарку і приступаємо до роботи. Це грабарку ми налаштували, перекинули її догори ногами, ось так. Потім ось це ще поперекидали. І зараз будемо гребсти. Тут на грабарці багато положень. Ми вже пару років гребемо на ось такому положенні, це саме нормально, воно зараз покажу, як воно робить. Ось так воно перекидає і робить ніби таких два невеличких валка. Але це не валки, це два покоси, воно збирає, перекидає. І якраз саме ідеально для трави такої, що треба її підсушити знизу. Ось так, як бачите, воно перекинуло її траву. Трішки не до кінця перекидає, бо тато тут йшов трошки в бік. Там вже далі вже добре йде. Ось так перекидає і все буде сушитися як має бути. Зараз грабельками ще вручну, де, де потрібно, будемо трішки поправляти. І надіюсь, що зараз у нас вітерець, сонечко, і думаю, зараз воно до якої четвертої години вже висохне.
Помаленьку, помаленьку і працюємо. Ходить тато восьмою пониженою на низьких оборотах, щоб сильно не наматувало, бо якщо швидше, то намотало трішки на коле... колесика чи сонечко, чи як ми кажуть, намотало, то прийшлося розматувати. Так помаленьку йдеш, воно все перекидає і ніде нічого не наматує. І наш Рафаїл теж працює, і брат теж там працює. Так що всі працюємо, я теж іду працювати. А то зараз кажуть, що нічого не роблю. <laughs> Рафаїл, як робота? Добре? Ну давай, працюй. Ось що я казав. Ось так після грабарки лишається, де-не кучками. Ось це треба ось так розгребти одним слоєм. Акуратненько розгрібаємо. Ось тут так, де не відірвалося від землі, відірвати обов'язково, воно все підсохло. І ось така робота. Вже ось тільки пройшли з того кінця. Ось таку полосу ще залишилось. Десь ще більше половини. Тато зараз доходить і до нас приєднається, буде робота швидше також іти. Ось тут з краю не міг взяти, то також розгрібаємо. Ось так. Все підбираємо, піднімаємо, щоб воно швиденько все висихало. <clears throat> Рафаїл теж працює грабельками. Так що все, продовжуємо ми працювати. Ось це, як бачите, ми вже все пройшли, а ось це такі волочки лишаються невеличкі після трактора. Це, по ідеї, не валки, це один перевернутий покос. І він ось так залишається. Його, як можете бачити, перекидає і трошки кладе в бік. Ось так. Ось так, як бачите, його перевернуло. І ось це мокре все лишається зверху. Ось це покоси були самі грубші тут посередині. Так можете бачити, знизу ще де-де вологувати. Зараз ми це все будемо розсувати акуратненько, одним слоєм якось з цієї сторони. І воно буде сохнути швиденько. Так що це багато не буду говорити. Продовжуємо далі.
Так, працюємо вже більше ніж годину десь. Годину двадцять, годину тридцять, ось вже практично вже все зробили. Все залишилося два покоси останніх. Іде брат останній, а я йду другий. Так що зараз доходимо до кінця і все буде квітка. Якщо, до речі, приїхав брат, забрав грабарку вже і поїхав собі теж гребсти, оскільки також скосили, планують збирати завтра. Так що все, приступаємо далі до роботи. Сонечко гріє, жара, вітерець подуває. Якраз саме те, що потрібно для травички. Звичайно, запах стоїть такий приємний, травичка пахне. Хто з села, той знає, про що я говорю. <laughs> Все, роблю я, бо одною рукою працювати трішки незручно. Все, роботу ми виконали. Сіно перевернуте. Те, що з самого початку перевертало, то практично ось сухе. Ось можете почути, як шелестить вже. Його ж можна було зібрати, зібрати, але ось це, що посередині було, там, де грубші покоси, то воно ще не підсохло. Надіємося, що якщо дощу не буде, то завтра зберемо. Ось таке ще один, де зеленкувати є. Зараз сонечко світить ось, вітерець дує. То надіємося, що сьогодні його підсушить, завтра вже зберемо. Так що все, вирушаємо ми зараз додому. Трохи попрацювали і зараз поїдемо ще на ставок, скупнемося. Трохи охолонимо, як то кажуть, після роботи. Все, ми вже вдома. Вийшли, ось у нас така поляна є. Тут ми теж траву збираємо. Але ще травичка, травичка тут у нас росте ось. Ще невеличка. Зараз йдемо на ставок, скупнемося і далі до роботи. Вже Рафаель полетів наш з собакою. Зараз доганяємо їх і будемо купатися.
Болото, болото, баюри. Все, глині, там, о, біле. Ще один, два.
Ну що, друзі, всім ще раз привіт, всім доброго дня. У нас вже другий день, і що? Ми знову ось на полі. Виїхав я нашою МТЗушкою, вчепив, поїхав до знайомого грабарку, позичив. В нього вже вона на п'ять зірочок іде. Нашою не грибу, оскільки брат двоюрідний гребе собі, бо в нас вона на спілку, так що я позичив, швиденько поїхав, позичив і зараз буду гребсти. Треба швиденько завалкувати, оскільки підсихає, сіно підсихає, і все потім, як сильно висохне, ось це все буде листячко обсипатися. Так що поки воно таке ще вологуватеньке, зараз швиденько буду валкувати. Так що дивіться далі, не перемикайтеся. Всім приємного перегляду, а я продовжую працювати і знімати для вас відео. Так, працюю я восьмою пониженою. Ось іде досить добре. Ось я майже половину зробив. Ось так іде. Все підбирає ідеально, ніде нічого не залишається. Так що ось так робота йде помаленьку, але йде. Все, роботу я зробив. Вийшло у мене ось таких п'ять невеличких валків. Ще вони підсохнуть. І буде якраз суперово. Так, зараз їду додому. Заміню декілька, декілька ось тих прутів. Бо поламав, десь три штуки поламав. Треба замінити і завести буде назад знайомому вернути. Так що вирушаю додому, зараз зремонтую і завезу назад. Все, замінив я грабліни, поставив дві нових і везу віддавати назад знайомому. У нас вже зараз друга година без десяти. Надіюся, що десь біля четвертої будемо тюкувати. Все, везу я знайомому грабар. Так, друзі, лечу я трактором додому, бо ось хмари вже сунуть дощові. Зараз будемо згортати сіно. Тюкувати вже не встигнемо, так що будемо зараз згортати.
Чіпили ми ось таку волокушу до нашого трактора і будемо згортати сіно. Ось хмари вже сунуть, гримить. На вулиці гримить вже, не знаю, щось таке, будто би накрапає, не знаю, накрапає чи ще ні. Зараз будемо швиденько згортати, оскільки затюкувати не встигнемо, бо тільки брат двоюрідний почав тюкувати. Так що затюкувати ми не встигнемо, то будемо згортати. Мусимо згорнути, бо як намочити, буде трішки жаль. Все, друзі, почався дощисько, не встигли ми всього зібрати. Згорнув я десь приблизно біля прицепу, майже прицеп згорнув. Брат теж змок. Дощ в моменті налетів, передавав на четверту годину, а зараз три п'ятнадцять вже розпочався. Одним словом, мокрі як хрющі. Трохи щось зібрали, ось так де ще полишалося. Але це вже добре, що хоч то зібрали. Так що зараз швиденько будемо прикладати ті плівки, щоб ніде не поздирало вітром. Ось таку кучугуру нагорнув. Вже не знімав, як горнув, бо не було коли. Шви-, швидко все згортав. Так, друзі, промок я ось так до ниточки практично. Зібрали ми одну кубку з тої сторони, ось там з того кінця кубку і на прицеп кинули трішки. Все, трактор стоїть, відпочиває, бо заганяв його як не на те що. Задньою передачею повишений ходи все одно як шостою вперед. Так само назад, все одно як з реверсом. Так, сіно ми не затюкували, а згорнули. Так що буду завершити я це відео, оскільки сьогодні вже його, напевно, що дозбирувати не будемо, бо дощик накрапає, будемо чекати погоди. Так що бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Всім пока, друзі, до нових відео, до нових зустрічей.